Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як ми можемо встановити параметри абзаца за допомогою лінійки. Для того, щоб активізувати лінійку, ми використовуємо вкладку «Подання», групу «Відображення» і ось тут параметр лінійка, можна його активізувати. На лінійці вміщені маркери, за допомогою яких і встановлюємо параметри абзацу. Давайте ми активізуємо кнопку «Відобразити всі знаки», щоб бачити, де у нас закінчуються і починаються абзаци. Змінимо параметри абзацу за допомогою маркерів лінійки. Перший маркер ліворуч ми змінюємо відступ від межі сторінки. Ось у нас межа сторінки, і ми виставляємо відступ від межі сторінки. Другий маркер, верхній маркер, це маркер абзацного відступу. Праворуч на лінійці вміщено маркер, який змінює відстань від межі сторінки праворуч. Дякую за увагу!